Від двох тисяч гривень до тисячі доларів С Ш А за отримання електронного коду для ідентифікації в системі «Оберіг», відтермінування чи уникнення військової служби. Прикарпатські правоохоронці викрили на хабарах заступника керівника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та двох службовців Ер Те Це Ка.
Сума хабаря залежала від складності питання. Правоохоронці провели одночасно затримання трьох посадових осіб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Заступника начальника обласного Т Ц К взяли під арешт неподалік місця роботи.
За одну тисячу доларів винагороди він пропонував безперешкодно отримати код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи військово-облікові документи. За вирішення аналогічного питання його колега, начальник районного Т Ц К та С П, також отримав тисячу доларів. А ось вже заступник командира роти охорони цього ж центру комплектування – понад вісімнадцять тисяч гривень. Дві тисячі гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та чотириста доларів за надання електронного коду для ідентифікації в системі.
На сьогодні усім посадовцям слідчі повідомили про підозри.
Нині заступникові начальника обласного Т Ц К та начальникові Ер Те Це Ка обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення двохсот сорока двох тисяч гривень застави кожному. Щодо третього підозрюваного триває розгляд клопотання. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками У С Б У в Івано-Франківській області під процесуальним керівництвом Івано-Франківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.
За скоєне підозрюваним може загрожувати позбавлення волі на строк до десяти років з неможливістю займати певні посади на строк до трьох років з конфіскацією майна.